Всім привіт! Розпочинаю свої скраб будні. Дивіться, яка сьогодні класна погодка, яке класне сьогодні небо. Сонечко все вище і вище, тому що до нас нарешті прийшла весна. А я розпочинаю серію нових своїх листівочок. Дивіться, яка у мене краса вже тут вимальовується. У мене був такий ось чебордік, великий годиночок, і я його так зберігала, що він у мене зламався. То я вже його доломала на дві такі частинки і хочу зараз зробити отаку серію з двох листівочок, але щоб між собою вони поєднувалися. Я вже вибрала квіточки різні. Так, тут у мене і тканеві є. Ось ці я робила сама такі гортензії, типу, так. Потім я робила ось із паперу. Такі прикольненькі, цукрові у них тут тичиночки. Так, зараз я вам покажу цю красу детальніше. Трошки світить мені сонечко і не дуже класно виглядає, тому що падають зайві тіні. Але в цілому на сонечку класно видно оці всі переливчики. Тут відразу я додала капельки роси. Ну, коротше кажучи, по кольорам я собі підібрала, які мені, можливо, підійдуть. Зараз накидала приблизно таку композицію, як це бачу, і зараз максимально буду входити в творчість. Я зрозуміла, що під час скраб-влогів мені дуже важко знімати, щось коментувати, тому що я звикла творити більш в тишині, або включаю собі для фону щось там, музичка, фільм, або, можливо, навіть чиїсь влоги, там щось такого плану. Але сто відсотків, що я не люблю говорити, я люблю якось мовчки це, щоб відбувалося. Тому, мабуть, традиційно вже так, як в мене склалося, я показуватиму композицію, як я приблизно це бачу, як я це розложила, і потім вже покажу кінцевий результат. На даному етапі все, я вже ось склеїла листівочки, але тут наскільки світить сонце, що мені наскільки жарко, що все на цьому етапі, поки все закінчую я робити, добавлю ще топінг, бризки і в цілому листівочки готові. Отаке щось у мене вийшло. Хух, все, втікаю від сонця. Всім привіт-привіт, давненько я не вела свій скраб блог, і сьогодні хочу показати хоч трошки процес, що я ще щось роблю, але не вистачає часу це все показати і знімати. Насправді, часу на знімання не вистачає, тому що паралельно я веду свій ще квітковий блог на Ютубі, і це теж забирає часу. Тому якось не виходить в мене <laughs> одночасно займатися усім, але хочеться, хочеться. І, скажімо так, трошки більше би часу, і можна було би знімати про все своє життя. Але ліпити все в одному відео, не знаю, наскільки це доречно і цікаво, тому я поки що розділяю це тематично. Все ж таки паперові квіти – це паперові квіти, і живі квіти окремо. І сьогодні, як не дивно, теж в мене тема буде квіткова. Сьогодні я буду робити квіти, вже ось я їх нарізала. І зараз буду, вже включила паяльник, гріється в мене, і зараз буду робити квіточки. Так, для зручності поставила <laughs> трошки, покажу процесу, як я буду робити квіточки свої. Так, признатися чесно, дуже давно їх не робила. <laughs> Буду згадувати, як я це роблю. Так, деякі квіти в мене тут з тканини, а ось ці це з... Ой, із паперу, а оці з тканини. І оці, що з тканину, треба сьогодні мені всі їх зробити і тичинки приклеїти, щоб вони були повністю готові. Так, і ось навіть в мене є тут і листочки ще. Так, ну що, очі бояться, руки роблять. Насправді тут є такі і манюнькі. Секрет моїх квітів завжди дуже простий. Одну сторону я роблю з однієї сторони, іншу з іншої. І в цілому це, мабуть, і весь секрет моїх квітів. Потім перевертаю і оцю частинку. Мені здається, це самий універсальний спосіб для любої форми квіточки. Все. І квіточка готова. Ось такі манюньки, то, мабуть, я буду і всередині їх отак прожмакувати. І на тому якби все. Ну, в цілому, якось кожну форму, мені здається, я роблю якось інтуїтивно, дивлюсь, якщо квіточка маленька, то все ж таки, мабуть, е- продавлюю лише з однієї сторони. Якщо квіточка ось більшого розміру, тоді вже це роблю ось так з двох сторін.
Зараз скрапу в моєму житті менше, але він є. І якось не так фанатично, мабуть, як раніше. Все ж таки життя вводить свої корективи, але крім корективів в житті, мабуть, все ж таки і вік дає, я так думаю, хоча хто його знає. Але без скрапу я не можу. Все ж таки це одушина, це хоч якийсь час відволікатися від важких новин. Тим паче зараз в моєму житті така одна не з приємних новин. Мій брат вже півтори місяці не виходить на зв'язок. Це теж дуже впливає на мене. У мене постійно ці думки, тому що я на день по декілька разів входжу в телефон з надією, а може ось він зараз щось напише, може зараз він щось напише, але поки що ніяких новин немає. Тому змушений відволікатися хоч якось, хоча раніше я любила скрапити в тиші, взагалі в тиші. І у мене завжди думки якісь були, я про щось мріяла, я про щось там собі фантазувала, якісь приємні це думки були. Але зараз, чесно скажу, мені важко скрапити в тиші, тому що думки, на жаль, на жаль, тільки важкі думки зараз в голові. Тому е, в основному зараз я скраплю під якийсь фільм або музику собі включаю. Я люблю християнську музику, я включаю, в мене душа так відпочиває, славить Господа, і все ж таки це дає мир і спокій. Також дуже часто я під скрап <laughs> слухаю Біблію онлайн. Це теж дуже класний формат такий. І я скажу, що Слово Боже дає спокій для душі. Так, і ось так потрохи, потрохи формую свої квіточки. Дуже шкода, що <laughs> саме в записі не можна мати живе спілкування з кимось. Тоді, коли був би діалог, мені здається, тоді було б дуже цікаво працювати. Я завжди мріяла, щоб в моєму місті була якась скраб-майстриня, щоб можна було так зустрічатися і проводити ось так час. Так, тканинка для моїх квіточок — це, звичайно, хлопок сто відсотків. Оп. І накрохмалений він, я крохмалю в П В А.
Трошки розвожу з водичкою. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю е, свої пропорції, бо я свого часу накрахмалила собі е, тканюшок. Покажу потім вам свої запаси тканюшок, які у мене вже накрахмалені. І зараз мені не потрібно час на те, щоб е, підготовлювати тканинку, а відразу беру колір, який мені потрібно, і вирізаю квіточки. Зараз в мене в процесі, ось бачите, ось така робота, такий конвертик я роблю. І от під цю колекцію з маками, зараз я вам покажу. Це, це в мене буде конвертик, робота буде для Д К, Crafty O'Clock, і плюс це на подарунок буде конвертик цей в мене для жінки, якій сімдесят п'ять років. Це буде подарунковий конвертик, будуть їй дарувати кошти. Так, і ось така колекція. Це базові листочки і з квітами. І дивіться, от наскільки сюди <laughs> я максимально намагалася підібрати такі кольори, щоб мені поєднувати в роботи це все. І я планую зробити для Д К роботи, там я вже почала оцей конвертик, плюс в мене там ще буде чекова книжечка бажань. І в мене залишає... А, і ще в мене альбом буде, я забулася, альбом ще ж у мене є, але для нього я вже теж папер відложила, щоб я не все для себе використала <laughs> на такі дрібні роботи, щоб в мене залишилося. Але, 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 що я хотіла сказати? А, я хотіла сказати, що в мене залишаються там залишки обрізки від цієї колекції, і я хотіла би максимально їх в роботу вже впустити, щоб в мене не валялися ці залишки. Так. О, ця квіточка велика. Якраз на ній буде добре показати, коли в різні сторони отак формується квіточка.
Квіти, звичайно, займають час, це окремий процес, на який треба завжди виділити час, а потім сідати творити. Але я маю надію, що я сьогодні хоча би дороблю ці квіти всі. Я ж кажу, треба ще потім з тичинками серединки відразу склеїти, щоб ці всі квіти вже були в мене готові. Тому що я їх планую використовувати на всі роботи. На всі роботи з цієї колекції. Ой, ну так красиво виходить. В цілому я планую робити одношарові або двохшарові квіти, щоб вони були не дуже об'ємні. В цілому, як бачите, тут у мене маленькі заготовочки. Так. Оці взагалі тут манюнькі. Але всі я, мабуть, зроблю такі трошки, вони маленькі, але зроблю їх об'ємні, бо вони, бачите, ріденькі такі. Ну, це вже буду потім, коли буду склеювати, то вже буду дивитися, як краще виглядає. Також покажу цей процес. Можливо, такий він буде цікавий. Які плани в мене найближче по скрапу? Також в мене інша колекція — це лавандова. З лаванди я дуже-дуже хочу також зробити альбомчик Прованс. Треба мені буде теж для тієї колекції поробити квіти відразу, щоб в мене був вже готовий декор. І буду тоді переключатися вже на лавандову колекцію. Я вже <laughs> в своїй голові почала потрошки це все робити, тому що ось навіть, ой-ой-ой, ще зламаю вже цей чіпік я. Ось почала вже собі чіп відбирати для Провансу. Оцей велосипедик мені дуже подобається. Так, і зелена остання. Так, ну що ж, поки що на цьому роблю паузу, буду тихенько під якусь музичку далі формувати квіточки, а з вами вже зустрінемось пізніше. Вже покажу результат усіх квітів і плюс перейдемо тоді до формування самої квіточки.
Обіцяла вам показати запаси своєї тканини, як в мене зберігається. Тут такий хаос, але добре, що ця поличка <laughs> закривається. Там у мене зверху альбоми всі мої, ну, лежать в такому собі порядочку, ну, то таке. Але в цілому там треба, до речі, перебрати, бо я дивлюсь, там і якісь заготовки лежать у мене. Хоча б згадати, що в мене там є. Так, тепер по тканинці. Ось вся ця тканинка, бачите, вона вже оброблена, вона у мене порізана такими маленькими шматочками. Ось теж оце все готові вже, бачите, висушені, прогладжені, ось теж оця вся тканинка. За винятком ось цієї, яка складена, це тканинка ще не оброблена, чекає свого часу. Як тільки в мене якийсь колір закінчується, я потім достаю, або, наприклад, я вже не знайшла щось там, наприклад, під якийсь проєкт не знайшлося такого кольору тканинки, тоді я вже підбираю своїх запасів, що в мене є, і тоді починаю формувати. Ось, бачите, різні кольори у мене. Оця тканинка, вона так переливається і, скажу так, коли в клею її робиш, ем, ну як, я зараз покажу вам, трошки залишається такий, знаєте, собі, вона просто переливається і, скажімо так, результат, можливо, не всім таким сподобається, але коли, ось, бачите, вона трошки теж переливається так, але коли ти через машинку пропускаєш, то цей ефект, він якби ламається і в цілому для листочка дуже класно виглядає. А це колір якраз, який я робила перед цим квіти. Я вже почала готуватись до нового проєкту. Як бачите, це будуть у мене такі блакитні листівочки. Хочу зробити їх квадратні, бо зазвичай я роблю ось такої форми, приблизно розмір моєї листівочки це дванадцять на сімнадцять вісімнадцять сантиметрів. А ці я хочу зробити п'ятнадцять на п'ятнадцять, от зробити заготовку, щоб відразу було готово під формат паперу. Але ж перед цим я робила квіти, тому це відео я хочу все ж таки закінчити тим, щоб показати результат, яких квіточок я наробила. Ось такі зеленюшечки, червоненькі. Тут уже в мене трошки все перемішалося. Так, ось такі квітулечки.
Так, і ось манюнькі різні такі, і зелененькі, і темніші, і світліші. Ой, і улетіла. Це така прикольна квітулечка, це взагалі. Вона така манюсінька. Ой, але вона така цікавенька.
Якби комусь з сусідів не впасти.
Дуже красиві квіти, як на мене, і те, що я казала, що я їх робила, ой, як мені під колір іде, робила, щоб вони були плоскими.
Я камінь його
Бачите, ось, щоб не об'ємне було, тому що всі ці квіти в мене підуть в альбом. І щоб не дуже об'ємний альбом був, і щоб гарно це все закривалося. Ось є об'ємна квіточка в порівнянні. Я думаю, тут зрозуміло. Добре, на цьому, на такій квітковій ноті буду закінчувати цей влог. Він і так в мене видався доволі довгим, в сенсі якому довгим, що я його не знаю, коли залью на канал. Але я постійно намагаюся більш стабільніше вести відео, і якщо ви будете залишати свої лайки і коментарі підтримки, мене це буде більше надихати. Дякую всім, що були зі мною. Чекаю від вас підтримочки і до наступних відео. Всім па-па!